Дві сусідки кажуть, Олександр губився вже не вперше.
Больненьке дитятко, воно з головою, воно куди попав іде. Це його ж отут мати шукає, а він може з лісу йти або звідкиля стой. І жалко.
Він маму все шукає, як лежить у больниці, вона, і він ходить, маму шукає. Колись на шляху знайшли його.
На шляху знайшли.
Чому тієї ночі хлопець опинився за межами села, пояснює сержант поліції.
Сів, дивився на роботу тракторів. Трактори там в полі возили щось. Сів, стояв, дивився, дивився. Потім присів, щось стало погано йому.
А це чотирирічний Едвін. Він понюхав хатнє взуття хлопця і побіг за запахом.
Цю собаку виростив я. Це мені на службі його видали, з щенка виростив я цю, цього собаку. Цей раз ми, надійшов виклик, ми приїхали на місце події. Коли зайшли в хату, я попросив у потерпілих речі зниклої, зниклого хлопчика. Дали, надали вони мені тапочок. Я дав собаці занюхати, занюхати реч і пустив по сліду. Собака пройшла по сліду, і в лісі за стелом ми виявили невідомо, зниклого.
Знайшли юнака увечері на в'їзді до села за п'ятнадцять метрів від дороги у лісосмузі. Поліцейські, що шукали хлопця, кажуть, той лежав, згорнувшись із заплющеними очима. Тетяна Юхта, на часі новини.
Чотири, чотири роки.